Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Чоловік Олександри Ігор був дуже пізньою дитиною у своїх батьків. Він народився, коли їм було вже далеко за 40. Свекруха спершу і не знала, що робити з цією вагітністю. У них вже були онуки, а тут раптом. Лікарі категорично рекомендували їй позбутися вагітності. З її тиском та проблемами із серцем пологи могли закінчитися трагічно. Але на сімейній нараді було вирішено дитину залишити, а майбутню маму на весь період вагітності захистити від усіх проблем та турбот. Нехай навіть лежить весь час до пологів, не встаючи, аби в їхній сім'ї з'явилася ще одна дитина. Донька Олена навіть пожартувала, що абракадабра якась виходить. Племінники будуть старшими за свого дядька чи тітку. Ну і як вони будуть до твоєї дитини звертатися? Сміючись, питала у матері. Та як і має бути, бурчав батько. Дядько чи тітка. Скажи ще, що на ім'я та по батькові, спостерігаючи за своїми близнюками, яким нещодавно виповнився рік, сміялася молода жінка. Її тішила ситуація, в якій опинилися батьки. Добре, хоч ліжечка залишилося, та речі деякі. Поділюсь. А візочок вам доведеться купувати. Або народжуй, мамо, як я, двійню. І лукаво поглядала на батьків. Ні, Люба, мені й з одним би якось упоратись. Не дівчинка вже. Боюся, що взагалі не впораюсь, сміючись, відповідала мама. Не хвилюйся, ми ж з татом поряд будемо. Народження хлопчика стало справжнім святом у сім'ї. Назвали Ігорем в честь діда. Ріс малий в любові та турботі. Мама навіть про свою хворобу забула, заклопотана доглядом за дитиною. Вперше хвороба нагадала про себе, коли Ігор був підлітком. Затримався десь із друзями, забув попередити батьків. От жінка і перехвилювалась. А вранці знову відчула непереборну тягу десь хоч щось вкрасти. Мама Ігоря була клептоманкою. В дитинстві вона часто отримувала на горіхи через це, хоч і жила в невеликому селищі, де всі все знають одне про одного, але завжди був той, хто заради власного задоволення відмовлявся з розумінням ставитися до проблеми дівчинки. У старшому віці вона навчилась контролювати себе. У неї це виходило настільки успішно, що на багато років забула про хворобу. Навіть вирішила, що все вже позаду, їй не доведеться червоніти за свої вчинки.
Але вік, переживання за сина, що ріс непокірною та непосидючою дитиною, повернули хворобу. Рідні намагалися з розумінням ставитися до витівок жінки, адже принесені додому речі лише смішили оточуючих і, звичайно ж, поверталися на полиці магазинів. Ніхто серйозно не сприймав, що ця невисока сива жінка свідомо краде в магазині один босоніжок або намагається втекти з парку, тягнучи за собою красиву металеву урну для сміття. Спитав би хто, навіщо їй та урна, та ще й зі сміттям, не відповіла б. У цьому і полягала її хвороба. Вкрасти треба обов'язково, не має значення що. Напади клептоманії охоплювали її несподівано. Не завжди це відбувалося вдома. Тоді вибирала щось з предметів, що її оточували. Знайомячи наречену з батьками, Ігор не поспішав розповідати їй про хворобу майбутньої свекрухи. Адже у кожного свої причуди, і не у всіх вони такі невинні, як у його мами. Поки живий був батько, мама ще якось трималась. У невістки жодного разу навіть підозри не виникло, що з нею щось негаразд. Мила, добра бабуся, що обожнює своїх дітей та онуків. Батьки жили окремо. Коли вони приїжджали в гості до Ігоря з Олександрою, у домі було свято. На столі з'являлася купа смакоти, приготовленої свекрухою. Ті дні Олександра могла спокійно відпочити від домашніх турбот. Вона часто залишала дітей і чоловіка зі старими, вирушала до перукарні або на зустріч із подругою. Проблеми почалися після смерті свекра. Інсульт звалив чоловіка. Лікарі нічим не змогли йому допомогти. Свекруха якось швидко змарніла, перетворившись із бадьорої 79-річної бабусі на напівживу істоту. Вона мало розмовляла. Довго після похорону чоловіка не виходила з квартири. Син з донькою телефонували їй щодня, переживали за неї, кликали до себе жити. Але вона відмовлялася, запевняла, що сама впорається зі своїм життям. А потім їм почали дзвонити з магазинів, що знаходились неподалік від її будинку. Підживлена горем стара хвороба знову нагадала про себе. Кілька разів довелося і невістці забирати свекруху з поліцейського відділку, довго вибачатися перед співробітниками магазину. А вдома Ігор нарешті розповів дружині таємницю своєї родини.
Як ви можете так спокійно до цього ставитись стільки років? Дивувалася жінка, дізнавшись, що її свекруха клептоманка. Цьому ж є якесь лікування. В неї хвороба давно вже не проявлялася. Все ж на батькові трималося. Вони дуже кохали і підтримували один одного. Завдяки батькові і його любові ми всі вже і забули про цю хворобу. А тепер, овдовівши, вона і зірвалася. Сумно відказав чоловік. І що ти з цим збираєшся робити? А що робити? Нічого. Вона ж несвідомо краде. До того ж досить смішні речі. Ніхто не ображається, дізнавшись про причину. Іноді навіть сміються. Ну, от ти зараз міркуєш, як дитина. А якщо вона колись отак несвідомо щось справді цінне вкраде, як доведеш, що не хотіла? Чи ти мамі передачу у в'язницю плануєш носити? Ну, що ти таке кажеш? Ти ж її знаєш, вперта. Ми з Оленою пропонували їй переїхати до когось із нас, але вона відмовляється. Каже, що в своєму домі їй легше втрату батька переживати. Ну, не знаю. Я свою маму в такому стані без нагляду не залишала б. Ой, та те ще тільки натякни, відразу ж тут і оселиться, відмахнувся Ігор. Її і так було занадто багато в їхньому житті. Якби дозволили, то, напевно, в їхній спальні ночувала б, набридаючи своїми рекомендаціями. За сімейними турботами та особистими проблемами Олександра на якийсь час забула про свекруху, аж поки один випадок не нагадав. Вона збирала гроші на косметичну підтяжку обличчя. Чоловік тільки сміявся над її одержимістю здаватися молодшою за свої роки. Адже вона ще не стара, не міг зрозуміти, навіщо добровільно лягати під ніж хірурга. Але категорично і не відмовляв. Якщо хоче, то нехай, аби його не примушувало до чогось подібного. Гроші на операцію збиралися довго. Із сімейного бюджету таку суму важко було взяти. Тому Олександра потроху щомісяця відкладала, часто перераховувала, мріючи, якою красунею вийде з клініки. До заповітної мети лишалося зовсім трохи – 2-3 місяці. А того дня вона радісно поверталася з роботи. Начальник зненацька розщедрився, виписав усім квартальну премію. А це означало, що вона зможе лягти до клініки хоч завтра. Шла, уявляючи, як зараз дістане скриньку, де лежали заощадження та нехитрі прикраси із золота, каблучка з діамантом, ланцюжок із кулончиком у вигляді чотирилисника, пара сережок із сапфірами під колір очей, подаровані чоловіком після народження сина.
Привіт, зустрів її Ігор, виходячи із кухні на стукіт вхідних дверей. Ти наче світишся сьогодні, зауважив, заглядаючи в очі. Часом не закохалася? Хитро підморгнув. Ні, премію отримала. Радію, що мрія моя вже не за горами. Ти про операцію? А, ну да. Видно було, що чоловіка ця новина не тішить. Він не розумів, навіщо таку купу грошей витрачати на казна що. Але капризам дружини не перечив, аби щаслива була. А ти тут чим зайнятий? Заходячи на кухню, запитала дружина. Мама в гості приходила, чай пили. Ніби вже відійшла від смерті батька, знову така ж життєрадісна. А чому мене не дочекалися? Здивувалася жінка. Та вона поспішала кудись, сказала, що терміново треба. Ну, добре. Олександра поспішала до заповітної скриньки, тому не мала часу ображатися на свекруху. Відкривши її, з подивом виявила, що грошей немає, а із золотих прикрас зникла каблучка з діамантом. Любий, покликала. Ти гроші не брав? Здивовано показала порожню скриньку чоловікові, коли той зайшов до кімнати. Ні, звичайно ж, навіщо вони мені? І обручки твоєї бабусі нема, з якої ти мені пропозицію робив. Сережки, кулончик є, а обручки нема. Це як розуміти? Чекай, не переживай. Ніхто ж не міг сюди зайти та взяти. Я весь день дома був. Ти коли в скриньку заглядала востаннє? Вчора ввечері точно все було на своїх місцях, а зараз ні. Це мама твоя? Ігор замислився. Йому було неприємно почути з вуст дружини такі слова про матір. Але ж вона, скоріш за все, має рацію. Мати могла скористатися його відсутністю у вітальні, щоб забрати вміст скриньки. Зараз питаю у неї, сказав і поспішив до телефону. Виявилося, що мама справді забрала і гроші, і каблучку. Увійшовши до вітальні і побачивши скриньку на полиці, вона поцікавилася, що всередині. Здивувалася, побачивши свою родинну коштовність. Вона не пам'ятала, що коли запропонувала синові подарувати обручку своїй майбутній дружині. Звичайно ж, забрала її, подумавши, що сама минулого разу забула. А побачивши в скриньці гроші, вирішила взяти і їх. Чому вона так вчинила, відповісти не змогла, а тільки розплакалася у слухавку. Синочку, не ображайся. І Санечка нехай на мене не гнівається. Не знаю, що на мене найшло. Старість, напевно, своє бере. Ти приїдь, забери все. Я не витратила ані копійки.
Послухавши розмову чоловіка зі свекрухою, Олександра категорично заявила: «Ти як хочеш, але мені все це дуже не подобається. Ну добре ти, мужик, ви ніколи нічого не помічаєте. Я не розумію, чому Олена так спокійно ставиться до цього. Ваша мама дуже літня жінка, і їй потрібний постійний нагляд. Навіть щоденні подорожі до неї вже не те. Ти це розумієш? Мало того, що вона стала вже красти у рідних, не маючи змоги відповісти за свої вчинки, але ж вона ще й забуває про все. Це вікове, як ти не розумієш? Значить так, ти зараз їдеш до неї, забираєш гроші та наймаєш за них доглядальницю або компаньйонку, як мамі більше до вподоби, і щоб вона цілодобово була поряд із нею, ні на крок не відходила. А на операцію я собі ще зароблю. У моєму віці і без неї можна пожити. Ти маєш рацію. Так що ноги в руки і вперед дбати про маму. Олені зателефонуй, нехай половину грошей заплатить. Нічого, не збідніють. У неї пацани вже дорослі, можуть і підзаробляти, допомагаючи своїй матері. А вже наступного дня поряд із мамою Ігоря оселилася приємна жіночка середнього віку. Вони чудово порозумілися, а у літньої жінки з'явилася нова причина жити далі. Адже треба було постійно виховувати це 50-річне дівчисько, яке так нічому і не навчилося в житті.